Let's go.
А до вашої уваги китайська П Т САУ дев'ятого рівня W Z сто одинадцять G F T. Нанесено п'ять тисяч двісті шкоди на мапі Хіммельсдорф та медаль майстра. Наш герой на початку бою робить правильний вибір, вкатуючи разом з командою і завдаючи боєукладку своєму супротивнику. Товариство, також нагадую, якщо ви бажаєте, щоб ваш реплей або підрив Б К потрапив до мого відео, залітайте до мого дискорду та залишайте реплей там. Також усіх бажаючих буду радий бачити на платформі Trovo, де я проводжу прямі трансляції по грі World of Tanks Blitz, початок стрімів о вісімнадцятій годині. Дякую вам за увагу.
Do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?